Плюс тридцять, тридцять два, тридцять чотири. Щодня ми фіксували нові температурні рекорди. У таку спеку зменшується працездатність і організм потребує більше відпочинку. Такі погодні аномалії враховані і в законодавстві. Зокрема, роботодавець повинен забезпечити найоптимальніші умови праці. Одне з найголовніших – додаткові перерви та зменшення тривалості робочого дня.
То це може бути на в десять хвилин, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, годину. Ще раз говорю, в залежності від роботи, в залежності від температури навколишнього середовища.
Це лише для робітників, які працюють на відкритому повітрі, а для офісних працівників – кондиціонери, кулери з холодною водою та вологі прибирання. Температурний режим у будівлях також нормований.
Коливання параметрів є від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів. В залежності, якщо це офіс, це температура повинна бути двадцять три — двадцять п'ять градусів.
Проте головна вимога до кондиціювання, аби різниця температури на вулиці та в приміщенні сягала не більше шести-семи градусів. Якщо ж в будівлі прохолодніше, то це може погано вплинути на здоров'я працівників. З температурним режимом усе нормально у новому бізнес-центрі на Подолі, стверджує його директор. Саме на кондиціюванні зробили акцент під час будівництва. На розумну систему охолодження та прогріву витратили понад мільйон гривень.
Система вентиляції інтегрована в систему кондиціонування. Коли ця система працює, да, тепле повітря підмішується з холодним і таким чином потрапляє свіже прохолодне повітря в приміщення.
Коли ж хай-тек кондиціювання немає, експерти радять використовувати звичайні вентилятори, пити більше рідини та головне для кращої працездатності – гарний настрій і комфортний відпочинок. Богдан Бур'яненко, Олексій Ковалевський, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».